Любі мої підписники. Ай ти синя жовта, диви, пливи. Ай ти синя жовта, яка гарна. Йоми, три поверхи задоволення, готуйтеся.
Ні, ось
Звірюка така. На сковородку не влізла, да? Клас. Диви, вона пливе. Йо-моє. Капець акула. Акули. Йо-моє. Баги. Диви, які вони, скільки їх тут. Капець. Диви, черепахи, які здоровенні. Акули тут плавають, акули. А тут я. Крутяк. Диви, яка здоровенна. Так, дівчатка, проходимо, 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 проходимо. Клас. Диви, яка здоровенна. А що вона?
Все, спить.
Та це наклейка, наверное. Круто. Черепах, диви, какой черепах. Гадюка така. Заплатить 350 гривень, щоб станцювати. Крутяк. Диви, яка вона. А я тебе обігнала. Открий рот, открий рот, открий рот, открий рот. Ну, не захотіла, ну. Ти диви, яка. Капець, дивись, скільки їх там. Клас.
Я ж с мамочкой. Давай, вот
Давай сюда.
Обалдеть. Акула. Тато. Смотри, какие колбочки. Ага, це золоті рибки. Круть. Тут воно так круто. Всі плавають, і акули поверху.
Круто. Диви, черепаха поплила, тато, черепаха. <laughs> Вона пливе на мене. А, вона. Диви, яка красуня. Обалдеть. Обалдеть. Щоб ви розуміли, моя рука. Близько. Клас. А, вона поплила. Диви. Чук, то скло. Клас, я черепаху побачила, і пливе. Акули. Акули плавать, боги. Диви, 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 назад пливе. Красуня. Обалдеть. Круто.
А може ще бути за.
Який?
Пісяєш? Я зараз твою пісю не уб'є.
<laughs> Я відео знімаю.
Так що?
Третій поверх.
Куда вихід?
Третій поверх.
А, третій, ну пошли на другий.
А чого на другому нічого нема? А ми десь з тобою провтикали другий поверх. А, он там тоді вихід, наверное, сюди в другий. Я спуску крамничку. Біленький. Диви, прицепилася, сидить.
Спить.
Звірюка така.
Ай, спить. Опа,
Що?
Я думав.
Дивись, сверкають, як серебряний є якийсь. Піранія, звичайно. Та це піранії. А он та звірюка, бачиш, опять лазить. Диви, як вона лазить, бачиш, цікаво. Чик.
А там вообще он спить, і там заховалась тоже.
Диви, як вона по стінках лазить, вона якась караїд. Піранія, тато, відкрий рота, а? Відкрий рота.
Блять, кусає, що малась і кусає.
А, звірюка, відкрий рота.
Ти не були. Ой, диви, милі пиздрик. Дюку-дюку. Дюку-дюку-дюку. Блакитна, он диви, яка гарна.
Отак встаєш, і я тобі роблю з русалкою. Дивись, встаєш. О, Боже, отак. О. Да? Да? А де татко?
То ти мене сфоткаєш? Ну, яка кипішна. Ті стоять на місці, а ти бігаєш.
Ну, сейчас ломы пойдем.
Хто то? Пангасіус. Це пангасіус, прикинь?
Ні, це сон.
А пишуть пангасіус?
Ось це.
А, там ще. А, там ще риба є. <laughs> Це сом? То ти сом. Червонохвостий сом, да. Червонохвостий сом. Чик. І он пангасіус стоїть.
Вон это.
Трофеус звичайний і трофеус Бембі. Бембі те, що червоненький?
Червоненький вон, да.
Бембі, Бамблбі.
Бамблби, да.
Це їх розмножається. Диви, он мілі піздрики які маленькі. Поплив. Боже, їх там маленьких купа. Малюсенькі такі.
Все в уголочку забились.
Диви, яка мордяка в нього, ба? Така замислувата.
Це ж их в угол поставили, так обиделись.
Полосаті. Це якась королева танганьки. <laughs> Оце такі полосаті. Танганьки. А де принцеса Бурунді? А, ось дивись, принцеса Бурунді.
Ё-моё.
Малесенькі. Смотри. Ти ж не бачиш її.
Танганьки. А Бурунді. А хроміс марлієра. А де хроміс марлієра?
Це полосатий?
Да, маленький полосатий.
Но он тут плавав, десь заховався меня. Десь заховався, я тільки бачу.
Ей. Хроміс марлієра, повернись.
Бачу, бачу. Ладно. Ні, так тут ж вообще ж ну.
Так то малюсенькі ж. Ото вони є.
Така кришка до каструлі.
Скат! То є скат? Диви, яка. А що виглядаєш? А що виглядаєш, а? Дивись, яке таке цікаве. Ото гарне яке. А, дивися, ще й дрифтанув перед нами. Диви, вони ворушаться каструлі. Диви, вони.
Улыбається.
Привіт! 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 Лізь вище. Отак, молодець.
Привіт і тобі.
Я з тобою поздоровайся.
Так, да.
Круть. Чувак, ти станеш звездою Ютуба. Тут теж три вида, да?
Скат Леопольді, свекруха і риба, і риба папуга.
Глаза масове